Добрий вечір. Добрий вечір. Звісно, цей вечір теж я буду дякувати вам, друзі, за спонсорську допомогу, за донати, за те, що пригощаєте нас кавою. І це досить просто, адже треба перейти вниз по посиланню під відео, і там ви знайдете і можливість задонатити, і направити нам кошти на каву, пригостити, і навіть підписатися можете на цей канал Майстер Овен Стефан, і можете підписатися на канал Майстер Овен Стефан Academy UK. Цей канал працює по-особливому. В попередніх цілому ряді відео я щодня і ввечері, і вранці розповідав вам, як найкраще з цим працювати. Отже, мої любі, будь ласочка, працюйте, і ви отримаєте, безперечно, прекрасний результат свого самозцілення за допомогою плейлистів з цього каналу. Але не забувайте, що і на каналі Майстер Овен Стефан велетенська кількість відео, які зцілюють практично весь спектр модних захворювань, ті, що найбільш розповсюджені сьогодні. Треба просто брати і щодня по кілька разів прослуховувати це відео, і наступить той час, все залежить від запущеності хвороби, коли ви з радістю ваш лікар вам повідомить, що ви одужали. Так, відсутність ваших діагнозів будуть підтверджувати лікарі. Отже, мої дорогенькі, будь ласка, дякую вам за довіру, за те, що йдете на навчання, за те, що йдете на марафони. І я вам за це дуже і дуже вдячний. Це приємно, і тим більше, коли ви ще пишете в особисті подяки. Подяки собі. Зустрівши мене колись і сприйнявши себе мене серцем, ви, або не сприйнявши, ви назавжди зміните своє життя. Це ваш вибір, який доленосний. Я дякую вам за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх соціальних групах.
За що ще вам подякувати? Дякую, що ви є. Дякую, що переглядів потроху стає більше. Це говорить про те, що ваші друзі відгукаються, довіряють вам і все-таки йдуть і починають жити разом з нашими вечірніми монологами, розуміючи їх користь, і, звісно, вони отримують її. Питання, яке я хотів сьогодні обговорити, а більш детально поговорити і говорити його на семінарі, присвяченому вашим безпечним кордонам, це чи може людина протистояти магові, професійному магові, тому магу, який де знання передавалися по спадщині через покоління. Це теж дає силу, бо зараз кожен прочитав книжку, подивився інтернет, все, маг побіг на кладбище, набрав землиці і давай махать там тою землею, роблячи шкоду в першу чергу собі, а інколи навіть і іншим людям. Да. І дивно, що люди, не розуміючи наслідків, спішать взяти на себе цю відповідальність бути магом, магічити, бути відьмою. От. І особливо ті, що бігають по цвинтарях. Це такі, стаючи маріонеткою певних сил і навіть не відчуваючи і не розуміючи того, що ти вже собі не належиш і ніколи належати не будеш. Це дивує, але мова не про те. Знаєте, люди навіть не можуть себе забезпечити від примітивного зглазу. Пам'ятаєте, ця булавочка, або там ці до локтя браслети, це все. Коли я щось ношу, то це робочі інструменти. Вони налаштовують мене щось в якійсь роботі. Я інколи використовую навіть метеорити в своїй роботі, і певні камінці теж я з ними працюю і знаю, що й до чого. І коли потрібно підсилити мої роботи, я їх використовую. Є такі камінці, з якими я ніколи не розстануся, хоча використовую кілька разів використовував за життя. Просто таких камінців більше ніде не знайдеш. Вони досталися мені випадково. Такі камінці утворюються тільки в жерлі вулкана. От, під час землеутворення. Тобто це надзвичайно потужне утворення царства мінералів. Воно несе величезну силу і допомагає нам справитися з певними речами. Була така історія, коли хлопчик прийшов до мене з дівчинкою на заняття групи. Тоді я проводив і фактично любий міг потрапити на заняття групи, і по-іншому вони утворювалися, і купив у мене пірамідку з розового кварцу, по-моєму. Так от, на наступний день він пішов в одну компанію, там, де були маги, та пірамідка в нього вибухнула просто в кармані. Заряду там не було. Вона просто взірвалася. Порвала піджак і таке інше, але спасла йому життя. Отже, знаєте, любителей поколдувати все більше, слава Богу, все більше вони примітивні, але є професіонали, і навіть мені доставалося від таких в подорожах. От. Вони були, правда, дуже здивовані, що після їхнього удару я устояв на ногах просто фізично. От. Тим не менше, це було, ну, ви знаєте, я завжди люблю високий рівень майстерності, навіть якщо вона спрямована на мене. От. І протидіяти їй це дійсно задоволення. Отже, чи може проста людина жити безпечно в безпечних кордонах в нашому світі, коли може зглазити на вулиці будь-хто, там сусіди з дурним глазом і таке інше? Ну, я скажу, коли ви в гармонії, то дурний глаз то не про вас, і він взагалі на вас не має діяти аж ніяк. От. А от уже магічні обряди, знаєте, люди дуже дивні. Люба магія, люба, вона спрямована на те, щоб ви дивним способом отримали те, що вам не належить. І багато хто хоче вашої краси, вашого успіху, вашого чоловіка, дружини, ваших грошей, вашого бізнесу, вашого життя. І досягає цієї мети завдяки сам робить обряди або йде до професіоналів, які виконують його забаганки. Отже, я вам скажу, що то, що це незаконні дії і буде відповідальність, вам від того не легше, бо часто люди стають і цілі сім'ї полігоном для відьом, особливо для тих, хто живуть поруч. От їм треба кудись скидувати, вони скидують саме на вашу сім'ю, і тоді що треба? Треба йти навчатися, отримувати знання, вибудовувати безпечні коридори, бо будете бігати, нікуди не вбіжите. Тут в цій місцині буде ця відьма вас їсти, в наступній інша, бо їх зараз ще більше, чим було в давнину. От. Але, на превеликий жаль, і тоді не дуже задумувалися над відповідальністю за магічні атаки, магічні обряди і за оплату. Оплата завжди є.
От. Є моменти, коли ми маємо право давати дар. Бо коли я отримав благословіння на ведіння соціальних мереж, то була домовленість, що мої відео будуть даром, вони не будуть вимагати ніякої, хіба добровольна пожертва або донат. А так людина нічого з неї не знімається за роботу з моїми відео. Вони дійсно являються даром неба. Дійсно, людині, яка підверглася професійній атаці, досить важко себе вберегти від неї. І тому треба просто враховувати це в своєму житті, житті своєї сім'ї і, напевно, навчатися. Навчати я вас буду на семінарі, на який я вас запрошую, «Безпечні кордони». 16 грудня, здається, там дата призначена. Звертайтесь до мене в особисті, і ми про це з вами 16 грудня будемо розбиратися від простого примітивного зглазу до більш високих атак. Отже, обіймаю вас. З Богом, гарного вечора.